Українська мова. З вами вчитель Олена Анатоліївна. Тема уроку – повторення письма слів із сполученням знак м'якшення О. На уроці не сумуй, жваво з друзями працюй, щоб прожити день немарно і знання отримать гарні. Сьогодні на урок до нас завітав казковий герой. А який саме, ви дізнаєтесь, прослухавши віршик. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс. Смачненьких жабеняток для своїх маляток. Що це за птах, що має довгі ноги, довгий ніс? Вірно, журавель. А щоб краще працювати, нам потрібно розбудити ваші язички, і вони будуть правильно і чітко читати та відповідати протягом уроку. Чистомовка від журавля. Жа, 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 широка межа. Жу, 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 я тоді біжу. Жі, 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 журавель на межі. Же, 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 журавель жабу стереже. Жи, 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 журавлю допоможи. А тепер давайте повторимо разом. Жа, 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 широка межа. Жу, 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 я тоді біжу. Жі, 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 журавель на межі. Же, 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 журавель жабу стереже. Жи, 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 журавлю допоможи. А тепер давайте чистомовку повторимо трішки швидше. Жа, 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 широка межа. Жу, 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 я тоді біжу. Жі, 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 журавель на межі. Же, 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 журавель жабу стереже. Жи, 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 журавлю допоможи. Молодці! Давайте разом прочитаємо скоромовку про журавля. Жук з журавликом дружили, жабеня жука дражнило. Жук до жаби жу, жу, жу. Журавлеві розкажу. Давайте повторимо разом. Жук з журавликом дружили, жабеня жука дражнило. Жук до жаби жу, жу, жу. Журавлеві розкажу.
Дітки, давайте усно зробимо звукобуквений аналіз слова журавель. У слові три склади. Ви пам'ятаєте, скільки складів, стільки голосних. Порахуйте букви. Вісім букв. Скільки звуків? Сім. Ж. Твердий. Позначаємо рисочкою. У. Голосний. Позначаємо кружечком. Р. Твердий. Позначаємо рисочкою. А. Голосний. Позначаємо кружечком. В. Твердий. Позначаємо рисочкою. Е. Голосний. Позначаємо кружечком. Л. М'який. Позначаємо двома рисочками. А чому у слові журавель букв вісім, а звуків сім? Вірно, знак м'якшення звуку не позначає. Сьогодні ми більше дізнаємося про знак м'якшення. Прослухайте казку про те, як знак м'якшення з буквою О подружився. З давніх давен знак м'якшення дружив тільки з приголосними звуками. Обурилися на нього букви, що позначали голосні звуки, і сказали, якщо він дружить лише з приголосними звуками, то він пихатий. Дуже засмутився знак м'якшення, що обізвали його таким негарним словом. Не будемо, не будемо, закричали букви А, У, І, Е, І дружити. Не було разом з усіма тільки букви О. Вона в цей час сиділа на пенечку і грілася на сонечку. Почувши галас букв, перепинилася через пеньок, покотилася і носом ткнулася в щось м'якеньке та тепле. Так, це був знак м'якшення. Вона засоромилася, що ледве не збила з ніг знак м'якшення. Вибач, друже, прошепотіла буква О. Завжди радий допомогти, відповів знак м'якшення. З того часу знак м'якшення і буква О почали дружити. Дуже часто їх можна побачити разом.
З яким голосним подружився знак м'якшення? Вірно, знак м'якшення подружився з буквою О. На згадку про свою дружбу вони залишили вам слова, щоб ви навчилися їх гарно читати і писати. Подарунок від знаку м'якшення О. Уважно погляньте на екран. Льон, пеньок, опеньок, мальований, кольоровий. Давайте разом повторимо ці слова. Льон, пеньок, опеньок, мальований, кольоровий. Молодці! А зараз ми з вами перепочинемо і зробимо пальчикову гімнастику, яка називається журавлик. Для цієї вправи нам потрібний олівчик. Кран підйомний догори, мов журавлик довгоногий, мов журавлик журавель із небачених земель. Цю вправу повторимо з другою долонькою. Кран підйомний догори, мов журавлик довгоногий, мов журавлик журавель із небачених земель. Молодці! А зараз ми з вами зробимо хвилинку каліграфії. Запишемо знак м'якшення О. Уважно подивіться на екран. Давайте пригадаємо, як правильно потрібно сидіти за партою. Тримай спинку рівно, не горбся. Лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або на підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Запишіть, будь ласка, красиво знак м'якшення О. Один рядочок. Запишемо слова із знаком м'якшення О. Льон, пеньок, опеньок. Перепочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Журавлик.
Журавель, журавель, до баби конопель, конопель, сяки таки журавель, сяки таки довгоносий, сяки Довгоногий, сякий таки виступає, конопельку вищипає. Оце тобі, журавель, журавель, не літай до конопель, конопель. Сякий таки журавель, сякий таки довгоносий, сякий таки довгоногий, сякий таки виступає, конопельку вищипає. Щоб ти більше не літав, не літав, конопельку не щипав, не щипав. Сякий таки журавель, сякий таки довгоносий, сякий таки довгоногий, сякий таки виступає, конопельку вищипає.
Продовжуємо роботу в зошиті. Запишіть речення. Сів журавлик на пеньок. Не поспішаючи, красиво, молодці. Запам'ятай, при переносі знак м'якшення і буква О розривати не можна. Наприклад, пеньок, льон, опеньок. Давайте повторимо правило ще раз. При переносі знак м'якшення і буква О розривати не можна. Наприклад, пеньок, льон, опеньок. Молодці! Зробимо звукобуквений аналіз слова пеньок. У слові два склади. Скільки букв? Порахуйте. Шість букв. Скільки звуків? П'ять звуків. П твердий, Е голосний, Н м'який, О голосний, К твердий. Молодці! Ми сьогодні з вами повторили написання слів із знаком м'якшення і буквою О. Вивчили правила переносу та прослухали цікаву казочку про дружбу знака м'якшення з буквою О.